З якого віку краще давати дитину на вокал? Оскільки скоро розпочнеться новий навчальний рік, багато батьків замислюються, з кількох років, чи не зарано, чи не запізно, індивідуальна чи групова форма навчання і взагалі, що це дасть моїй дитині. У мій Дірект прилітає багато запитань такого роду. Скажу як викладач з багаторічним досвідом, чим раніше ви почнете відкривати потенціал дитини, тим краще. Але з практики помітила, що все ж таки потрібно проконсультуватись і побачити конкретно вашу дитину. Інколи дійсно буває, що дівчинка або хлопчик чотири роки, а співає настільки чисто природньо, що краще з нею займатися індивідуально і працювати в її темпі. Але по практиці краще проходити півроку рік на групові заняття, тому що це дуже стабільний, ненав'язливий, але міцний фундамент, де дитинка адаптовується до уроків, послідовності занять і голосові зв'язки також потрішки вмикаються в роботу. Там ми співаємо нескладні розпівки, працюємо над дикцією, ритмікою та такі заняття зазвичай веселіші. Але все це за умови, якщо ваша дитинка зосереджена, дуже любить співати, і тут не лише з вашого примусу. Чим швидше ви почнете відкривати потенціал, тим краще. Ваш малюк повинен бути готовим до занять, потрібно індивідуально прослухати дитинку і пам'ятайте, ніколи не пізно. У наступних відео розповім, яку краще музику вмикати діткам до п'яти років.